Вітаю вас, діти! Сьогодні ми з вами поговоримо про безпеку на льоду. Взимку всі річки, озера вкриваються льодом. Він манить дітей пограти в хокей, покататися на ковзанах. Але будьте уважними. Розваги на льоду можуть бути небезпечними. Вода замерзає нерівномірно. Під час морозів лід біля берегів значно товщий, ніж на самій водоймі. А з початком відлиги найнебезпечнішими є прибережні ділянки. Якщо лід не витримає твоєї ваги, ти ризикуєш провалитися у крижану воду. А течія може затягти під лід. Щоб цього не сталося, необхідно пам'ятати прості правила поводження на льоду. На санчатах та лижах краще кататися з гірки. Грати у хокей чи кататися на ковзанах краще на спеціальному залитому льодяному полі. Якщо все ж таки ти опинився на льоду і він почав тріскатись під ногами, негайно лягай на живіт та повзи до берега. Якщо ти провалився під воду, постарайся широко розкинути руки, зачепитись за край льоду та втриматися на поверхні. Далі повільно та обережно спробуй вилізти з води. Якщо вдалося, лежачи повзи до берега. Потім на березі ставай на ноги та біжи в тепле приміщення. Якщо хтось провалився під лід на твоїх очах, надавай допомогу лише тоді, коли впевнений, що зможеш це зробити. Якщо ні, негайно клич на допомогу дорослих. Як допомогти людині, що провалилася під лід? Візьми довгу міцну палицю або сумку на ремені, чи шарф, або іншу міцну річ. Обережно, лежачи на животі, повзи до потерпілого, не наближайся занадто близько до краю ополонки. Коли потерпілий схопить протягнутий предмет, допоможи йому вибратися з води на лід. А також пам'ятай про свою безпеку. Якщо все вдалося, удвох повзком повертайтеся на берег. Людині, яка провалилася у крижану воду, треба надати допомогу. Переодягти його у сухий одяг, напоїти гарячим чаєм та за потреби викликати швидку допомогу. Пам'ятайте, розваги на льоду можуть привести до біди. Дбайте про власну безпеку.